Вітаю, друзі! Я Марина, і я не можу повірити в те, що зараз буде відео, присвячене планам на зиму. Якось так в мене осінь пройшла повз мене, я взагалі не зрозуміла, куди вона поділася і чому саме так швидко це сталося, тому що в мене там були плани книжкові на осінь, і вони також пройшли разом із осінню, якось так дуже швидесенько. І, напевно, я не знаю, на скільки відсотків, але, напевно, на 30 я їх виконала. Тому до планів на зиму я віднеслася дуже ретельно і дуже організовано, тому я обрала для себе 9 книг, які я хочу прочитати цієї зими. Тобто там буде лише по 3 книги на місяць, це не так важко буде виконати ці плани, тому тим паче, що книги я підібрала якісь дуже офігезні, і саме через це я впевнена, що ці плани я прям 100% виконаю. І я так хочу в це вірити, чесно кажучи, що просто не можу. Мені так хочеться сказати, я виконала свої плани на 100%. Але жодного разу в мене ще так не вдалося, тому я дуже сподіваюся, що саме цієї зими в мене все вийде, мені це вдасться. І все ж таки я наприкінці лютого зніму відео і скажу: друзі, я виконала усі свої плани. Я, напевно, навіть присвячу відео окреме <laughs> саме цьому, тому що для мене це реально якась така буде, я не знаю, виконана ціль номер 1. 9 книг – це ті книги, які я хочу прочитати, та 4 книги, які я читала вже, і вони стали моїми найулюбленішими саме взимку, для зимового такого моторошно-затишного читання. Тому не борюся і переходжу одразу до першої книги. І перша книга – це «Дім для дома» Вікторії Амеліної. І Вікторія Амеліна – це авторка, українська авторка, яка загинула цього року у Краматорську від російської ракети. Їй було лише 37, і я взагалі не знайома була з її творчістю, тому вирішила зараз все ж таки познайомитися і обрала для себе саме цю книгу «Дім для дома» через те, що, як говорить про свою книгу сама авторка, що великою мірою «Дім для дома» – це книжка про небезпечну ностальгію, про таке відставання героїв у часі. Там розповідається про звичайну родину, яка Ось я не зрозуміла, вони чи жили спочатку на сході України, потім переїхали до Львова, чи лише батько там, він військовий і він служив саме на сході. Але найцікавішим є те, що оповідачем в цій історії є собака. Собака на ім'я Дом. І мені дуже-дуже цікаво подивитися взагалі і прочитати цю книгу через призму бачення всій цій ситуації, такої складної, яка відбувалася, події в цій книзі відбувалися під час розвалу Совєта. І мені дуже-дуже-дуже цікаво взагалі занирнути ось цю атмосферу з собачого саме погляду. І, напевно, я впевнена, що то має бути чимось дуже цікавим та незвичайним. Наступна книга – це «Терор» Дена Сіммонса. І її я хочу прочитати вже ось так от реально хочу прочитати років 6. Я постійно її навіть там постійно відкладаю для читання зимового. Хочеться такого от саме моторошного, трилерного, містичного читання взимку. Тим паче, що вона така величезненька. І я постійно її чомусь відкладаю. То мені погода не подобається, то мені атмосфера не подобається, то мені ще щось не подобається. Постійно я знаходжу якісь причини і її відкладаю. Тому цього року я вирішила, що я її точно прочитаю. І в основі сюжету лежить реальна історія арктичної експедиції Джона Франкліна, яка відбувалася на кораблях «Терор» та «Еребус». Але автор ще й додав туди містичного якогось монстра. І все тут відбувається в Арктиці, взимку, в холоді, на крижах, без їжі, без води і взагалі в умовах такого тотального холода і, звісно ж, з усіма наслідками, які цей холод може взагалі мати для людини і для її життя. Наступна книга – це Жоель Діккер і його «Зникнення Стефані Мейлер». Я взагалі читала у Діккера лише один роман, який мені дуже сильно не сподобався. То була «Правда Гері Квебера». Напевно, так. І ну, це взагалі не моя книга, не моя тема, не моя історія. Мені не сподобалося ось зовсім. І я так вже зрозуміла на той час, що, напевно, з Дікером в мене все, <laughs> у нас нічого не вийде. Але зараз мені постійно стала потрапляти на очі ця книга, і я якось так задумалася, чому би ні, чому б не надати автору другий шанс. Ну, Як так? В нього, можливо, тим паче, що книгу дуже всі люблять, і, можливо, в нього лише, ну, в мене не зрослося якось так. І тому так, я хочу прочитати цю книгу. Мені дуже сподобався сюжет. Стефані Мейлер – це репортерка, яка зникає після того, як вона прийшла до одного детектива, який виходить наразі на пенсію, але чим він відрізнявся усе своє життя, професійне життя, тим, що в нього було 100% розкриття усіх справ, за які він тільки брався. І тут Стефані прийшла до нього і звинуватила його в тому, що у своїй найпершій справі він запроторив до в'язниці чи звинуватив людину, яка взагалі не мала відношення до того, тобто безвинна людина потрапила до в'язниці. І, напевно, розпочинається розслідування, як тої першої справи, я так сподіваюся, і до того ще й зникнення самої репортерки. Чому вона зникла, чому саме зараз вона зникла? Взагалі мені дуже сподобався саме сюжет, якось так я не знаю, дуже мені цікаво стало. Тим паче, що я її бачила саме в зимових добірках, і мені здається, що то там, напевно, все відбувається взимку. Ну, повинно відбуватися взимку, тому що реально от майже в усіх добірках вона, зимових вона є. Тому я її до своєї добірочки так от додала, тому подивимося, що там буде. Ну і ще й вона дуже величенька, тому це просто ідеальний вибір для довгих зимових ранків та вечорів. Наступна книга, а точніше оповідання, це «Різдвяна пісня в прозі» або «Різдвяне оповідання з привидами» Чарльза Дікенса. І так, в мене незмінні <laughs> відносини з Чарльзом Дікенсом, але я вирішила все ж таки перепрацювати цю тему <laughs> якось собі в голові, тому що це, напевно, найвідоміше оповідання взагалі різдвяне, яке асоціюється абсолютно в усіх з зимою, з Різдвом і все таке. Тому мені дуже-дуже-дуже цікаво все ж таки прочитати його, тим паче, що там дуже цікавий сюжет, він, напевно, стандартний для Чарльза Дікенса, тому що до скнари Скруджа приходять чотири привида. Один з них – це привид його товариша, який вмер. І три – це духи Різдва. І ось вони йому пропонують змінити своє відношення до життя, до ставлення до життя і взагалі до ставлення до інших людей.
І ось дуже цікаво, чи зможе такий дуже складний характер, <laughs> як у Скруджа, все ж таки змінитися і стати більш людяним, ну, хоча б напередодні Різдва. Я, чесно, не дуже вірю в це, <laughs> тому що в Дікенса не може щось бути дуже добрим, ну, щось якось там позитивно розвиватися, але подивимося. Наступна книга – це «Аеропорт» Артура Гейлі, і це, напевно, та книга, яку я найдужче хочу прочитати взимку. Чому? Тому що я реально після готелю, я реально закохана в автора. Мені дуже сподобалася його манера письма і взагалі все, що він робить. І я закохалася в кожне слово, і ця закоханість в мене, скільки тут пройшло, місяця 2-3, а вона в мене і досі не пройшла, я досі під таким дуже сильним враженням. Тому я дуже хочу прочитати «Аеропорт». Чому саме «Аеропорт»? Тому що тут в нас дії відбуваються взимку. І тут літак застряг через сніг та непогоду, він не може зараз нікуди вилітати. І, звісно ж, тут всі проблеми, які виникли саме через погоду. І ще й тут і терорист, який потрапив на борт літака і мріє, планує підірвати цей літак. І взагалі, звісно ж, всі подробиці роботи аеропорту і всі подробиці, напевно, як там все в літаку відбувається. Ну, дуже мені цікаво, тим паче, що така дуже холодна атмосфера, ще й ух, ну, прям просто ідеально, ідеально. Тому так, «Аеропорт» я читатиму 100% і вже з нетерпінням чекаю на цей час. Наступна книга – це взагалі несподіванка для мене самої. <laughs> Чому? Тому що це любовний роман. І це книга так чи інакше Кари Макдовел. Вирішила я все ж таки взяти щось таке дуже романтичне, хоча й незвичайне для себе, через те, просто щоб розбавити таку моторошну зиму, тому що всі книги, які я обрала, вони всі дуже моторошні. І мені захотілося розбавити все ж таки, хоча б одна книга повинна бути якоюсь такою романтичною на місяць чи, не знаю, сентиментальною. Ця книга, вона, як будь-який любовний роман, вона, звісно ж, про кохання, про дівчину, яка закохана в хлопця, але в них лише дружба, і він відноситься до неї як до подруги.
Але в неї саме перед Різдвом в неї виникає шанс змінити ці відносини з таких дуже дружніх на все ж таки відносини коханців і поїхати з хлопцем до Аризони. З іншого боку, вона може поїхати до Нью-Йорку і втілити свої мрії, тобто розпочати нове життя саме в Нью-Йорку. Я, чесно кажучи, не дивлячись на те, що це все ж таки любовний роман, я хочу, щоб вона поїхала до Нью-Йорку, ніж до Аризони. Тим паче, що, напевно, з цим хлопцем в неї нічого не вийде. Ну, подивимося, як там буде, але ну, це ж все ж таки любовний роман, там повинен виникнути хтось третій, і її життя повинно скластися все ж таки в Нью-Йорку, а не в Аризоні. Ну, я б так дуже хотіла. Наступна книга – це «Усе, що я хочу на Різдво», авторка Венді Лоджіа. І мене взагалі просто закохала анотація до книги. І ви лише послухайте її, тому що її пропустити просто неможливо. Бейлі Брікс рахує дні до настання найліпшого свята року – Різдва. Вона переслуховує всі різдвяні пісні, пече імбірне печиво та носить оленячі ріжки, що світяться. Та цього року Бейлі сподівається на здійснення найзаповітнішого бажання – поцілуватися з коханим хлопцем під омелою. Неочікувано претендентів на серце Бейлі з'являється одразу два. Кого обере дівчина – Чарлі, таємничого незнайомця з британським акцентом, чи Джейкоба, привабливого спортсмена з почуттям гумору? Ну, ідеально ж, ну просто ідеально. Тут просто все, що треба. І різдвяні пісні, і імбірне печиво, і ще й два хлопці. <clears throat> Наступна книга – це «Ведмеже місто» Фредеріка Бакмана. І після «Чоловіка на ім'я Уве» мені чомусь не хотілося братися за інші книжки автора, тому що мені не хотілося зруйнувати ту магію, яка в нас з ним склалася після цієї книги. І все ж таки я вирішила, що хочу продовжувати читати далі його книжки. І саме на «Ведмеже місто» пав мій вибір. Напевно, це не найкраща книга для продовження, тому що на неї дуже суперечливі відгуки, і не знаю чому навіть, але тим не менш вона, напевно, має бути більш сумною, ніж «Чоловік на ім'я Уве», хоча я не знаю, куди <laughs> більше сентиментальною вона може бути, але А цей роман – це така собі неквапна розповідь про маленьке містечко, про життя у ньому, про мешканців його, про хокей, про життя гравців і взагалі про все, що пов'язано з людськими відносинами, почуттями, їхніми реакціями і все таке інше. Ну, знаючи зараз манеру саме Бакмана, я вже можу здогадатися, як там все буде, але тим не менш мені дуже хочеться її прочитати. І ще один роман, він в мене так от якось плавно перетік з осінніх планів до зимових. Чому? Тому що там всі події відбуваються взимку, напередодні Нового року, і тому я взагалі не зрозуміла, чому я його запроторила, цей роман, до осінніх планів. І якось так його викреслила і вписала собі в зимові. Це «Озеро» Тадея Ґолоба. І це переддень Нового року в озері знаходять понівечене тіло дівчини. Озеро знаходиться в засніжених горах Словенії, і мені більше нічого не потрібно знати про цю книгу, тому що це все просто <laughs> вже, ну, це вже повинно стати коханням мого життя, цей роман, тому що все, що я люблю, я обожнюю Словенію, обожнюю гори, засніжені гори обожнюю ще більше. Ну, а детективна лінія сама по собі повинна бути цікавою. І зараз, як бонус, я дуже хочу поділитися 4 книгами, які в мене асоціюються з зимовим читанням, дуже таким приємним, теплим, моторошним, але все ж таки приємним читанням і саме зимовим. І перша книга – це, звісно ж, це Стівен Кінг і його «Сяйво». Тут всі події відбуваються в готелі Оверлук, який знаходиться в горах, і це все взимку, і наш головний герой, він алкоголік, який знайшов собі роботу доглядачем за цим готелем. Переїжджає він туди зі своїм сином та дружиною. І ось тут розпочинається найцікавіше, звісно ж, тому що Кінг не вміє по-іншому. У Кінга все завжди дуже цікаво, все, звісно ж, дуже містично, шизофренічно і все таке інше. Тому це читання, напевно, ця книга найатмосферніша взагалі для читання взимку, і мені, напевно, навіть дуже хотілося б її перечитати саме взимку, тому що вона просто нереальна.
Тому, і, звісно ж, я від себе також її раджу. Наступна книга – це детектив, це «Сніговик» Ю Несбьо чи Несбе, як його правильно не знаю. І це сьома, напевно, книга в серії про Гаррі Голе. Єдина, напевно, книга з усієї серії, а я прочитала лише ось до сьомої книги, «Сніговик» у мене остання книга, яку я читала з серії. І це єдина книга за 7 книжок, яка мені сподобалася. Дійсно сподобалася. Там дуже атмосферно також все взимку. Тут вбивця, який викрадає жінок взимку. І там, де він їх викрадає, він ставить ще й ліпить сніговика. Тому саме через це йому і таке прізвисько дали. І все. Ну, все, звісно ж, там все дуже цікаво, і переплітається атмосфера з детективною лінією. І тут взагалі зовсім, якщо вас дратував, так як мене дратував Гаррі Голе, то тут він взагалі не дратує, тут реально дуже круто прописаний персонаж, і взагалі все, що там відбувається, також дуже-дуже дуже цікаво. Наступна книга – це дуже атмосферна, реально дуже атмосферна зимова книга, це «Вбивство у Східному експресі» Агати Крісті. І тут в нас Пуаро рушає зі Стамбулу до Лондона потягом «Східний експрес». І це такий собі дуже інтернаціональний потяг, там взагалі нема нікого з пасажирів, хто був з однієї тієї ж самої країни. І вони, що там взагалі відбувається? Один з пасажирів пропонує Пуаро стати його охоронцем. Пуаро відмовляється, і цього чоловіка вбивають. Цікаво те, що в усіх з пасажирів, звісно ж, є алібі. Але ось Пуаро все ж таки треба, поки вони їхатимуть <clears throat> цим потягом, йому потрібно знайти вбивцю. І наступний роман, останній, який також дуже дивно для мене, але я дуже його полюбила саме через якусь таку атмосферу. Там взагалі-то зими там нема, як зими, але тим не менш вона дуже підходить, ця книга, саме під зимове читання. Це «Ожинова зима» Сари Джіо. І репортерці у 2010 році потрібно написати про ожинову зиму, яка відбулася у 1933 році. І, звісно ж, коли вона писала, вона натрапила на історію про жінку одну, в якої самотню маму, в якої було вкрадено трирічного сина.
І, звісно ж, як переплітаються долі цих двох героїнь, взагалі, чому саме так? Ну, звісно, що Сари Джіо все дуже добре завжди переплітається. Мені дуже подобається, як пише саме Сара Джіо ось у двох вікових лініях. Я взагалі не дуже люблю подібну літературу, мені чомусь вона не дуже припадає до душі, але тим не менш саме ця книга, вона якось розтопила мені серце, і мені дуже сподобалася і атмосфера, яка там була, і взагалі персонажі дуже, дуже приємні, там і жінки, і цікаво ж, звісно ж, розплутати ту історію, хто викрав цього хлопчика, і куди він подівся, і що там взагалі сталося з тою жіночкою. Так, і це все. Переходимо до книжкових зимових планів. Переходимо до все ж таки зими, що там влогмаси чи ще щось, не знаю, чи зніматиму їх я. Можливо, я там якось щось придумаю для себе, але тим не менш. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Пишіть, звісно ж, діліться книгами, які ви читаєте взимку. Можливо, є якісь книги, які асоціюються у вас з зимою. Я дуже вдячна вам за перегляд. Бережіть себе, друзі. Па-па!